Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як ловити, розказати точніше і показати, як ловити на стік. Які можуть бути помилки, за рахунок чого у вас не буде ніяких клювань зі стіком. Можна дуже багато намудрити, і треба завжди, одразу скажу, перевіряти, що ви робите. Це дуже-дуже важливо. А також діє знижка на наш курс мінус сорок відсотків. Зараз він коштує не п'ятсот, а всього-навсього триста гривень. В цьому курсі є сімнадцять, якщо я не помиляюсь, відеоуроків, як ловити коропа, як ловити амура в різні пори року, на що, які насадки, які поводки, яким, яким місцям треба приділяти більше уваги, де його шукати. Все це ви можете дізнатись на нашому курсі, який коштує всього-навсього тепер триста гривень по знижкам. Ну а тепер переходимо до перегляду нашого відео. Давайте зараз зв'яжемо стік, як його в'язати покажу, а потім розкажу та покажу, які помилки ви зробите, якщо зробите так або інакше. В'яжемо наш стік. Будь-який стік-мікс, хто що обирає, це вже таке діло, в кожного своє. Дивіться, засипаємо стік, стік-мікс в нашу ПВА-систему. Так, про, протягуємо туди, пробиваємо, потім попускаємо трошки ПВА-сітки і потім що робимо? Ось так прижимаємо сюди, трошки робимо, щоб він був плотненький. Ось так потім закручуємо його і потрішки ось так підтягуємо, щоб ваш стік був плотним. В кінці маленький оберт, і потім ось таким рухом, дивіться, беремо, так раз, робимо, от, петелька. Продягаємо сюди і потім ось так затягуємо наш вузол. Хлоп-хлоп. І в нас максимально плотний стік виходить. Потім ще раз, щоб зробити вузолочок на наступний раз був. І все. Все дуже просто, все дуже легко, дуже швидко робиться. Це ПВА-сітка в мене Катран. Почав використовувати до цього орієнтовська, зараз катрановська. Хто яку любить. Виробників теж вистачає гарних. От у нас виходить ось такий стік, як бачите. Гарний класний стік. До речі, дуже важливо, щоб він був плотним. І які можуть бути помилки. Дивіться. Дивлячись, як чіпляти наш стік.
Тому що варіантів, як його чіпляти, поки що оберемо, дуже багато. Якщо невеликі дистанції, я чіпляю завжди ось так. От. Просто декілька ниточок продягаю і закидаю саме так. Чому я так роблю? Тому що, бачите, ось ці вузли, вони розчиняються набагато-багато довше, ніж ось ця частина. Тому що тут багато цієї П В А-сітки, вона зав'язана і розчиняється довго. Тому, коли ви закинули, у вас стік починає розчинятись, і наш, наша насадка, наш гачок одразу відходить від П В А-сітки і лежить вже рядом. А там ці соплі вже пусть розчиняються, вони к гачку вже будуть ніяк не причетні. От і, в принципі, все. Але є мінус того, що так ви далеко не закинете, у вас або порветься сітка при закиді і стік відлетить, або воно создає дуже велику парусність, і на дальній дистанції ви просто з такою презентацією не докинете ваш стік. Але мені так більше всього подобається. Мало хто так робить, але я використовую саме так, якщо дистанція у нас до ста десяти метрів, туди, куди можна докинути без питань. Так, я відірвав, тому що не можу відчепити. <laughs> Зараз буду трошки розсипатись. Дивіться, ще дуже-дуже класна презентація стіку. Це берете ось тут, ну, більшу нижню частинку. Ось так, чіпляєте за декілька, там, дві-три ниточки ваш, е, гачком пробиваєте сітку. І потім робите ось таким рухом, ось так, раз, і за цей вузол. Ось. І у вас виходить ось так. Так можна кидати набагато вже далі. Це, ну, в принципі, ідеальна презентація стіку, так більшість цього ловить. І я також, якщо бойл, так тим паче, якщо маленька насадка, то я більше склонен, звісно, першому варіанту, тому що соплі, є соплі, ось такі. Якщо у вас е, бойл, тоді без різниці. Ці соплі вам будуть без різниці, тому що вон, бойл набагато тяжкіший. А якщо ось така насадка, наприклад, по папчику, да, або баланс, яка вам треба, щоб стояла на жалі, тоді є питаннячко, тому що цей вузол, він розчиняється, я ж кажу, довго. І коли ось так, то ось ця частина вся розчиняється, а ваш вузол залишається ось тут у вас якраз на повідці. І він дуже може довго розчинятися, особливо якщо вода холодна. Або стік чимось пропітаний якимсь ліквідом. І це не є гарно, тому що у вас презентація просто вбивається. І ваш гачок може стояти не на жалі, а за рахунок цього вузла вас може от якраз ось так десь його перекорьожити, і гачок лежати незрозуміло як, там ось так буде попапчик, трошки в нейтральному положенні, і клювань буде так набагато менше. Але більшість ловить так, якщо тепла вода, то в принципі цей вузол розчиняється і без питань ви можете ловити. Але якщо ви будете зволожувати ваш стік чимось, або стік-мікс, або потім стік макати в якусь макалку, яка не розчиняє П В А-сітку. Ви її макнули, да, закинули, і стік розчиняється вже, звісно, набагато довше. В раза півтора-два точно він розчиняється вже довше. Навіть якщо тепла вода, то цей вузол буде розчинятись тепер в два рази ще довше. Якщо ваш стік буде розчинятись, наприклад, весь за там, секунд тридцять, да, наприклад, то вузол може розчинятись десять хвилин, може п'ятнадцять хвилин. А якщо ви зволожите, тоді він у вас може лежати фіг зна скільки. І ваша презентація, ну, не буде змінюватись дуже довгий час. Я ж кажу, якщо це бойл, то вона бойл всосала одразу, там презентація неважлива, бойл просто лежить. А тут презентація маленьких легких насадок, вона дуже-дуже важлива. І ось це може зіграти роль в швидкості клювань. Воно може клювати, звісно, воно буде клювати все одно, але якщо у вас темпова ловля, якщо це тим паче змагання, то і клювання, які у вас там, знаєте, на десятій, п'ятій, п'ятнадцятій хвилині після закиду, якщо ці клювання є, тоді вам треба забезпечити насадці повну впевненість в тому, що у вас презентація лежить чітко. Я б тоді рекомендував би перший варіант. Або не о, саме ось так теж, тільки не зволожувати нічим зовсім стік ваш, щоб вузол був завжди сухим. І тоді він розчиниться десь за п'ять-десять хвилин максимум. Все, якщо це тепла вода. Якщо холодна, то може лежати по три години без питань, і у вас цей вузол буде постійно на повідці. От. І ваша легка максимальна насадка, тоненький повідець, отковий матеріал, і воно вже й не таке все делікатне і так далі. От. Хтось пробиває зовсім по-іншому, чіпляє, по типу голкою продягають, знімають це, це вушко, продягають і ось так просто продягають через сам стік. Або ось так. Я так не роблю, мені так не подобається. І ще в чому є проблема. Якщо ви надягнули, да, стік, наприклад, от по першому варіанту, або якось можна і другий варіант зробити так, що теж у вас не буде клювань. Це зробити ось так. Дивіться. Ви просто заганяєте гачок туди внутрь, і потім, ну, також так само, да, робите.
От. То це дуже-дуже неправильно, якщо ви заганяєте жало гачка внутрь стіка. Да, він все розчиниться тут, без питань. Але коли ви так надягаєте в стік, закидуєте гачок ваш, то на жало може щось налипнути, якийсь там пельчик або якась соринка, мулінка і так далі. Воно може надягнутися на, на ваше жало, і ваше жало просто вже буде зайняте. І воно не зачепить рибу, якщо вона всмокче. Тому що на жалі буде якась пільчинка, соринка і так далі, я ж кажу. Або якась зернова частина вашого стіку. І все. Так ви клювання не отримаєте. Дивіться, деякі роблять ось так. Це ж взагалі капець. Просто над, під вузлом ось так продягають. І ось так це робиться. Бачите? Да, ось так стік у вас не влетить. І можна кинути теж плюс-мінус нормально. І стік не відірветься при закиді. Да. Но тільки ж, розумієте, ось ця частина розчиняється, а ось цей вузол у вас на гачку. Тоді про презентацію можете забути, якщо у вас така маленька насадочка якась, та навіть якщо це бойл, ну розумієте, ось ця сапля, вона буде ось тут у вас на гачку. І це, ну, зовсім, це максимально неправильно, що тільки можна зробити. Так клювань ви отримаєте, якщо навіть будете отримувати, то якщо б ви робили по-іншому, то, то клювань ви б, я впевнений на сто відсотків, що отримали б набагато більше. Все. Якщо ми робимо ось так, зараз вода холодна, да? Декілька штучок пробили, як я кажу, кинули у воду і дивимось, що в нас буде. Треба трошки почекати, тому що вода дуже холодна і розчиняється стік довше. Дивимось. І от як бачимо, бачите, одразу же наш гачок е, від стіку відпав. І все, наш стік буде поряд, він буде розчинятись вже, і соплі нас взагалі тепер не колишать. От стік роз-, починає розчинятись, а наша насадка вже стоїть біля стіку і може вже чекати на клювання. От і все. Для мене це найкраща просто, в-, найкращий варіант, як чіпляти стік. Все, наш корм прямо біля нашої насадки. Якщо короп підходить на ваш стік і його всасує, насадочка прямо одразу біля нього лежить, як бачите. Бачите? Все просто чітко. І ці соплі наших вузлів, вони взагалі нас тепер не колишать від слова зовсім.
Все. Ідеальна презентація нашої насадки. Тільки підпливай та їж. <laughs> Все. Ось так це виглядає. А якщо, я ж кажу, будуть соплі, то ваша презентація взагалі буде не ось так виглядати. Далеко не так. Тому, друзі, це все дуже-дуже важливо, і на це, на ці мелочі треба завжди приділяти увагу якусь. Не те, що якусь, це основна річ, яка ловить вам рибу. Якщо ви тут робите помилку, то все інше, що ви робите, там корм, да, він хороший, риба у вас є там на точці, да, все круто. Але ну, ось таку презентацію, на якій будуть соплі, риба буде клювати неактивно, зовсім неактивно. А ось так буде клювати активно, якщо вона є у вас в точці. Тому всі ці дрібниці роблять результат, в принципі, вашої риболовлі. Тому якось так, друзі. На стік ловити легко, просто не треба допускати цих помилок, і про них треба дізнаватись. Дізнаватись як? Берете воду, якусь йомкость, і кидаєте ваш стік, перевіряєте, скільки він розчиняється. Можливо, він розчиняється у вас за п'ять секунд. Ви кинули, воно до дна не встигло ще впасти, ваш стік відчепився і все, розчинився. Можливо, у вас стік там лежить, бувають такі сітки, особливо китайські, які можуть розчинятись там годину, да, лежить ваша палка, ви достаєте, а там стік висить. Таке було теж. В практиці таке теж було. Коли через годину ваш стік просто ви достаєте сам стік. Сітка не розчинялась від слова зовсім. Це теж було. Таке буває. І вам треба завжди перевіряти. Якщо ви зволожили ваш стік, перевірте, як він буде виглядати зволожений, як він буде виглядати незволожений, як він розчиняється, який час, щоб ви це все розуміли. Чим більше ви розумієте, що у вас буде на дні, чим більше у вас буде впевненості, тим більше буде клювань, звісно. А якщо я зараз зволожу цей стік і начеплю, як я показував неправильно, він буде в мене розчинятись зараз по холодній воді зовсім, я не знаю, години дві ці вузли будуть розчинятися, якщо, якщо навіть не більше. І в мене не буде ніякої презентації, клювань в мене не буде. Тому все просто, друзі. На цьому, я думаю, все закінчувати. Перевіряйте завжди ваші презентації зі стіком і будете тоді ловити. Ви обирайте саму правильну для вас, яку ви рахуєте, і ловіть рибу. Все, друзі, на цьому все. Всім дякую, всім пока.